Так, є запитання, чи можу я порівняти два трактори Solis сто п'ять і Lovol на сто п'ять кінських сил. На жаль, у мене немає такої можливості, от, щоб поставити два трактори разом і зробити порівнянні характеристики. Ну, якщо кого цікавить, можу дати номер телефону людини, в якої є Соліси і є Ловол, і можете з ними поспілкуватися. Або з'їжджу до них і зроблю такі от порівняння між двома тракторами. Тут все просто елементарне, надійне. По кабіні хороша герметизація кабіни, ніде нічого не тарабанить. Пластик м'який тут, не так воно, ну, не, не, не дубове. Рычаги розположені, розположення рычагів гарне, комфортне. То запрошуємо на тест-драйв. Приїжджайте, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Вся техніка по наявності.